Вітаю вас, малече! Сьогодні наше зайченятко потребує вашої допомоги, малята. Воно загубило свою морквинку. Давайте йому допоможемо її знайти, дітки, але незвичним для вас способом. Малята, йдучи по доріжці, будемо з вами слідкувати за долоньками, які нам теж допомагають знайти зайчику морквинку. Ви, малеча, ставте так ліву або праву долоньку, як показує нам стрілочка. І ми з вами дуже швидко знайдемо дорогу до морквинки. Будьте уважними. А ось і знайшлася зайчикова морквинка. І він вам дуже дякує, малеча, за допомогу. Молодці, ви у мене неймовірні малюки.